Вівторок 33-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, глядіть, не відвертайтеся, коли він промовляє, бо коли ті, що зреклися того, хто говорив на землі, не уникнули кари, оскільки більше ми, коли відвернемося від того, хто говорить з неба, від того, якого голос колись був захитав землею, нині ж обіцяв, кажучи: ще раз я захитаю не лише землею, але й небо. Благаю вас, брати, прийміте це слово потіхи, бо я коротко написав вам. Знайте, що наш брат Тимотей уже звільнений, і як прибуде скоро, я з ним вас побачу. Вітайте всіх ваших наставників і всіх святих. Вітають вас ті, що в Італії. Благодать хай буде з усіма вами. Амінь. Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу фарисеї, приступивши і спокушаючи, питали Ісуса, чи можна чоловікові відпустити жінку? Він у відповідь сказав їм, що заповів вам Мойсей? Вони сказали, Мойсей дозволив написати розвідного листа і відпустити. Ісус сказав їм, то через жорстоке серце ваше написав він вам той припис. На початку ж сотворення Бог создав їх чоловіком та жінкою. Ось чому чоловік покине батька і матір і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. Тому вони вже не двоє, а одне тіло. Що отже Бог з'єднає, людина хай не розлучає. Доміж учні знов його про те спитали, і він сказав їм: хто відпускає свою жінку і бере іншу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить.
Коментар. Чи можна чоловікові відпустити жінку? Дорогі мої, питання, поставлені Ісусові, не містять у собі пошуків істини. Питання фарисеїв – це питання спокусливі, які мали на меті виявити некомпетентність вчителя щодо Тори і таким чином підірвати його авторитет. Чи можна? Питають вони. Їх питання дуже симптоматичне. Воно підкреслює загальну людську обмеженість до своєї вигоди. Наше себелюбство, що шукає меж для Божого Слова. Від якої години, чи дня, чи віку поститися, чи не поститися, скільки треба молитися, чи їсти кров'янку, чи не їсти, чи працювати, чи не працювати. До всіх цих питань можна додати «чи можна», щоб заспокоїти свою совість, додати собі певності, що з виконанням закону все добре, навіть коли його не виконують. Читаючи Талмуд, вираз віри юдеїв, які не прийняли Христа, переслідує враження, що вони прагнуть виконати заповідь Божу, навіть тоді, коли її не виконують. Відомо, що Христос вже кілька разів викривав ці хитрощі ворогів своїми відповідями. Але вороги його не тільки не утримувалися від нових виступів проти нього, а ставали все злішими. Така, каже Іван Золотоустий, злість і така заздрість безсоромна і зухвала. Хоча тисячу разів відіб'єш її, вона знову стільки ж раз буде нападати. Фарисеї хотіли спокусити Христа за допомогою так званого рогатого силогізму. Якби він відповів, що можна розлучатися з дружиною з всякої причини і брати собі інших дружин, то став би вчити тому, що суперечить здоровому глузду. Або, як висловився святий Єронім, сором'язливості. Якщо ж Спаситель відповів би, що не можна розлучатися ні за якої причини, то став би винен у святотатстві і виступив би проти вчення Мойсея, або краще сказати, проти вчення, даного самим Богом через Мойсея.
Тут слід додати, що питання про розлучення в той час стало гострим внаслідок суперечки двох фарисейських шкіл – Гіллеля і Шамая, щодо того, як слід тлумачити вираз у Второзаконні, що вказує причину для розлучення – ерват дабар. Гіллель, що жив років за 20 перед тим, вчив, що людині можна розлучатися з дружиною за всякої причини. Шамай, навпаки, стверджував, що розлучення дозволене тільки внаслідок непристойної поведінки дружини. Творець, який створив світ, створив також чоловічу і жіночу стать. У німецькому перекладі чіткіше сказано, чи ви не читали, що той, хто спочатку створив людей, зробив так, щоб одержали своє існування чоловік і жінка. В англійському перекладі, чи ви не читали, що той, хто створив їх спочатку, створив їх чоловічою і жіночою статтю? Тут деякі показують переклади, як важко насправді передати точність грецької мови. Найбільш точним і близьким до оригіналу повинен вважатися останній з викладених перекладів, де слово, який створив, виражено просто словом «творець». Сенс той, що по Божому промислу з самого початку передбачив існування чоловічої статі та жіночої. Отже, шлюб є божественним, а не людським встановленням. Чоловік не повинен залишати жінки, тому що за даним Богом законом не може залишатися самотнім і жити в позашлюбному стані. Щоб не бути самотнім і неодруженим, він залишає навіть найближчих йому людей, свого батька і матір. Цитата запозичена з Буття 2.24, де слова ці приписуються не Богу, а Адаму. Розлучення суперечить перш за все природі, тому що при цьому розтинають одну і ту ж плоть. І далі за законом Господнім, тому що ви хочете розділити те, що Бог з'єднав і не велів розділяти. Звертає на себе увагу та обставина, що Спаситель не говорить, кого Бог поєднав, тих людина хай не розлучає, а що Бог поєднав, І між інше, мова, як правильно тлумачить це місце, не про два тіла, а про одне тіло, що і виражається через що, але що Бог поєднав, а не кого Бог поєднав. Судячи з попередніх слів Христа, Бог заповів, щоб чоловік і дружина були одним тілом. Отже, відповідно до наміру і закону Божого розлучатися неприпустиме. Ця Божа заповідь викладена була Мойсеєм в написаній ним книзі. Але той же Мойсей виклав і іншу заповідь, що міститься також в написаній ним книзі Второзаконня 24.1. Деякі вважають, що дозвіл давати дружині розвідний лист постав внаслідок цієї необхідності, що в іншому випадку чоловік внаслідок своєї жорстокосердності міг піддавати катуванням свою дружину, і розвідний лист було таким чином захистом дружини проти жорстокого поводження з нею чоловіка. Це, звичайно, могло бути одним із приводів для дозволених Мойсеєм розлучень, але не єдиним. Головний же привід був у жорстокосердості взагалі. Слово, яке вказує на необрізання серця, на грубість вдачі старозавітньої людини, на його розумову і моральну недорозвиненість. Отже, і сам Спаситель вважає цей завіт людським, а не божественним. Він був даним як тимчасове прилаштування вищого і вічного закону до духу, часу і мав лише тимчасовий характер. Помилка фарисеїв полягала в тому, що вони дивилися на цей тимчасовий закон, даний Мойсеєм, занадто високо, вважали його рівним заповідям Божим. Але це був людський закон, але не закон Божий. У Старому Завіті було дано багато таких постанов, що мають тільки тимчасовий характер. У стані жорстокосердості розлучення і розвідні листи були дозволені, але спочатку так не було.
А я кажу вам, хто розведеться з жінкою за винятком вини перелюбу і візьме шлюб з іншою, той перелюбствує, і хто одружиться з відпущеною, той чинить перелюб. Якщо в мові Спасителя була дана відповідь на питання фарисеїв, то тут, очевидно, відповідає на недоведену ними думку, що можна після розлучення брати іншу дружину. Хто робить так, той чинить перелюб, якщо тільки розлучення відбувається з яких-небудь причин, крім розпусти. Спаситель не говорить, що для розлучення потрібно допускати розпусту. Учні його говорять йому, якщо така повинність чоловіка перед жінкою, то краще не женитися. Він каже їм, не всі сприймають це слово, а кому дано, бо є скопці, що з утроби материної народилися, і є скопці, які скоплені людьми, і є скопці, котрі самі себе зробили скопцями заради Небесного Царства. Хто може вмістити, нехай вмістить. Амінь. Дорогі мої, якщо у вас є в родині, чи знаєте таких осіб, які розірвали цей свій шлюб і живуть в інших шлюбах, напишіть їх імена в коментарях. Вони ж не можуть сповідатися, але за них можна молитися, щоб Господь був милосердний. Але імена не з тими, з ким живуть у новому шлюбі, а цей шлюб, який у шлюбі, важним перед Богом. Амінь.